Дивіться, яка краса цвіте. Гляньте, ось вона. Ой. Вон, дивіться. Літуту називається. Оце ця прекрасна троянда, десь сантиметрів 10. Оце вона. І ця ось уже. Он як розпустилася, розпушилася. Перша, то друга квітка, вон третя буде. І там ще буде наверху їх багато. Це нижні от пішли. Бачите, які вони? Дуже. А пахнуть. А, такий аромат. Ні в одної троянди такого нема аромату, як у них. Дивіться, я не змогла не показати вам. Ще дуже нічого показувати, але вони перші. Перші. Там багато вже розпускається. Ну ці зовсім розпустилися першими. Ні, ну першими розпустилися рабусти, понятно, що. Вони вже давно в мене цвітуть там, червоні. А тут з англічанок, оце перші розпустилися вони. Вийшла просто проглянутися в сад просто так. З палочкою, звісно, ну. Ось ну. Зараз ці ось покажу. Чи видно воно, чи не видно воно. Зараз світить сонце дуже, бо там туча йде ось. Це паради. Не знаю, з якої краще сторони зайти, вам показати. Це паради. Я тут не бачу, що я показую. Ну, показую то, що цвіте. Вон буде теж зацвітати вже бутон алохи. Вон бельв'ю. Тут ось вон моя з палки. Ось бачите, буде цвісти стільки і там їх. Це Гертруда Джекл. Вон вже на яких бутонах прекрасних. Сад на Харківщині, дівчата. Уже починає розпуск. Ось. Імпресіоніст.
Теж багато-багато він понакидав собі бутонів. Дуже довго він розпускається. Ну, воно ж холодно все. Сьогодні один день оце чуть виглянуло сонечко, ну звідти туча йде, ну хто зна, прийде вона чи ні. Ну а так, сонечко. Я з вами не привіталася. Доброго всім дня підписникам і гостям каналу. Ви на каналі Людмила Розотерапія. Spirit of Freedom теж ось ось розкриється. Ну, вже сюди якби не зайшла, не глянула на ту літоту, як вона зовсім же ж уже розпустилася, як прекрасно. Ну, вже прийшлося позвати доньку, щоб принесла мені телефон. І нібито й гори цієї не було, з пеньками, з усіми, з камнями, з якими. Он аспірин уже зацвітає навіть. Ну, туди я не достану, мабуть. Зараз глянемо. Дивіться, бачите? Аспірин зацвітати починає. Тут йому сонце, звісно, він то перший тут зацвіте, той позже зацвітає. І ромашка тут буде ось цвісти. І багато що буде цвісти. Ось буде цвісти, ось вона. Ось такі. Бачите вже? Вже бутони вони які в них. Ось-ось розкриються прям. Ну. І ті он цвітуть. Тут і ось вона, ось ця. Забуваю. <laughs> Завжди забуваю, як її зовуть. Вон буде цвісти аж на яких тих кінцях. На П букву її назва, а от забуваю, як її звати, і все. Ось вона буде цвісти багато-багато, там буде от на ній таких мілких квіточок, ну вони будуть красиві. Бо перший рік вона в мене красиво цвіла, а потім я її сюди пересадила. І вон, дивіться, бджілок скільки літає. Тут волошки цвітуть.
Не згадаю. Не згадаю. Колись згадаю, то скажу. Зараз забула. Та пам'яті зовсім же ж немає. Пам'яті ж воно ж все поотшибало. Ось уже, ось це який. Вон. Це, як воно, та ж теж ота ж пальма, ота пальма. А ось краса яка. Гляньте, ну чим не краса? Теж краса, прикраса саду велика вона. Дуже красиво. А як Дарсі Басел зацвіте ось, стільки тут його буде. Вон уже теж лопнули. Все бризкать надо. Ще. Ви погляньте на оцей ірис. У ньому сантиметрів 20, а то й більше оце. Оце, дивіться, яке воно величезне. Дивіться, який сама лопасть, вона як моя рука. <laughs> Бачите, яка? І та така ж сама. Які вони. А пахнуть. А ці маленькі. Ці ось зовсім маленькі. Ці їм не товариші називаються. Ну, це я тоді так купила. Чомусь я думала, що він червоний, а червоний я потім вспомнила, що червоний забрали передо мною, і мені прийшлося рожевий той взяти. Був червоний там. Ось це отак виглядає зараз садок. Ще трошки, і він весь, вон уже даже это, Ангела починає, і та он починає, Розарієм Ютерзен. І ось красивий теж. Білий, рожево-білий він. Бачите, який? Мені хоч люпини это збирай да розсилай почтою вашою, кому потрібно. У мене люпинів тут хто зна скільки. А ось дивіться, яка краса. Дивіться. Вон. Ось уже теж Маріен буде ось розпускатися, теж уже вся вон розкрила свої бутони.
Це щось слабо в цьому році. Я не знаю чого. Оця пішла вверх вона і стала, буде слабіше цвісти. Аспірин цей. Може, він позже просто росте. Той уже, он, який вже цвіте, а цей ні. Ну, цьому тіньочок тут. І ось дивіться, моя красуня. Гляньте, вся, вся, вся на бутончиках. От. Ось іще чуть, і вона розкриється, фальстаф цей. Дивіться, от. Весь на бутонах. Ну, гляньте, який був страшний він. І з того, а ця вже розкривається. Ай свою. Вон. Ось так, зараз пройду. Вон, дивіться вже. Ай свою от уже розкривається. О. А буде її тут стільки. Це просто залежність від сорту. Оце так це видає сорт, ці от багато дуже бутонів видає. Цей теж сорт багато бутонів видає. От. Крокус, Крокус Роуз. Ну да, Крокус Роуз. Теж він теж цвіте дуже рясно. Це все залежить від сорту. Не від того, як ти його. Ось. Оце ось буде New Imagine, вон теж він, дивіться, букетами буде цвісти. В тому році, то воно ж нічого не показувало, в цьому році воно вже все покаже. Мою болезнь забрало, то що. Ось дивіться. Цвіте. Уже починає. Golden Celebration. Аромат тут. Вон, дивіться, там ще цвіте він. Он він по всьому тому буде цвісти. Дивіться, стільки його тут буде дуже багато. Вон. В цьому році він майже не загоризонталений. Навіть так буде цвісти, вже он ровно вже держить квіти, тому що йому вже 5 років. Оце англічанки до 5 років, то з 5 років вони вже цвітуть уже красиво. Вже не склоняють голівки, а вже можуть держати їх самі. Ну, ось іще не обрізаний цей ось. Уже той, ну, ще літають над ним бджілки, хай ще потрудяться, і потім я його обріжу.
А ось дивіться, Наталочки з дачечки, королиця вже цвіте. Недільку назад я її посадила. Гляньте, вона прийнялася і вже цвіте собі. О. Бачите? Вон які на ній такі вон квіточки тендітні, тендітні. Прямо ніжні такі. Хай собі росте. А ось красунечки які, гляньте. Ви тільки погляньте на них. Ну, рабусти. Такі вже червоні, як кров. Дивіться, які вони, гляньте. А їх багато, і якщо вони ще ж піднімуться і виростуть, то вони ж тут все заполонять мені. Гляньте, яке що, бачите? Гляньте, що, яке тут диво. Червоне, все червоне диво. Ну ось цвіте, тільки не червоний, бо тим цвіте ж живокосий. А це все ось вони. Гляньте, які. Гляньте, які прикраса, яка. Яка прикраса землі, ці троянди. І мій садок один з них, куточок раю. І лист красивий, і цвіт красивий, і кущі красиві. Оце такі повинні у вас бути троянди. А тут от у мене ще ті ось іриси, ну іриси щось не знаю я їх бризкала, бризкала. Вони щось у мене, не знаю, щось в цьому році не такі видалися. Ну, а рабусти, звісно, да, це кладізь. Дивіться, дивіться. Насолоджуйтесь цим мигом, який ми чекаємо весь рік. Гляньте. І вони у монопосадки дуже красиво виглядають. Вони підтягнуться, я їх сажала далі друг від друга, тому що вони попідтягуються кущі, я знаю, порозростаються, будуть великими. Вон будуть ете, і тоді вони будуть забивати. Там два кущі ще свої, вони ще не цвітуть.
Ті, що посадила я з своїх уже з їхніх, ну, черенків. А ці всі он цвітуть. Як прекрасно. І тут ще і ці ось бородаті іриси. За воротами вони, за ворота я не піду. А тут покажу вам. Ну і ця краса біла. То червона була, а це біла краса. Відро ще стоїть, треба прибрати, ну все ніяк. Не той, та хай вона не мішає, вона ще мала та троянда. Ще коти заламають. Чи та червона, рожева, а ця біла. Ось дуже біла. Біла, біла, як молоко. А це ось грьози цвітуть уже, дівічі. Вон, дивіться. Звідти сонечко тут більше, і вон уже починають вони розквітати. Зараз отак я вид. Ось вам пройдуся так, покажу їх, ці грьози. Дивіться, які. Це вони будуть цвісти рівно місяць, може й більше. Якщо не буде жари великої, можуть і більше цвісти. Ось такі. І ось розпускатися починають ось казино. Вон, дивіться, все на бутонах, все розкриється скоро. Воно швидко розкривається. Воно туди-сюди, раз, вже і квітка. Ну, вона швидко і облітає. Ну що, спасибі, хто зі мною пройшовся по моєму садочку. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.